Вітаю, шановні друзі, ви на каналі Іспанія Українці. Це просто <laughs> неймовірна штука. Сьогодні ми приїхали в Кордобу, дивіться, в якому я під підземеллі сижу, це просто нереально. От, ходили. Кордоба, ну це фактично це Севілья номер два, типу як от, ну, Київ і Біла Церква, от приблизно отак, от, якщо зрівняти, так? Але в Кордобі близько гори. Да? І ну, також само ви можете туди їхати і просити, якщо там є приймаюча організація, просити їх туди вас е, ну, поселити, так? Але там був дощ. От сьогодні просто тупо дощ. Ми могли вибрати їхати в Кадіс, да, от з друзями ми сьогодні приїхали, да, або на пляж, да, купатися на океані. Там не було доща, або в Кордобі. От, і, е, і подивитися фламенко і оці кордобеські такі печери, да, отакі от речі, які неймовірні, які тут тисячорічні. Але в Кордобі отакі речі, які я вам зараз покажу, якщо ви хочете насолодитися якимось естетичним, да, от виглядом, да, естетикою якоюсь, так, то це отут, от саме в цьому місці, да, от я навіть залишу людей, які тут сьогодні співали, залишу їх імена, це така, ну, група, яка співала сьогодні. Вони, вони попросили, кажуть, що, типу, як ви в своєму каналі залиште е, своє наше ім'я, щоб вони знали, бо ми по, по різним містам можемо виступати, так? От сьогодні ми в Кордобі, так? От, і я залишу зараз і хочу, щоб ви, звісно, їх відвідали. Це було просто неймовірне видовище. Зараз, будь ласка, дивіться, от те, що тут відбувалося, я вже записую зараз це відео після того, як це відзняв. А ви до мене звертайтесь, будь ласка, замовляйте свої консультації, замовляйте зустрічі, коли вас треба зустріти. Все, що вам потрібно, нехай у вас буде все добре. Ну і, звісно, хочу зараз вам розповісти на каналі Іспанія Українці про фламенко, яке ви можете побачити виключно у андалусійських табладах. Ось зараз спеціально ми сюди прийшли з друзями нашими, да? Замовили цей столик, да, для того, щоб побачити оце, от, це дійство, цю виставу. Сьогодні солістці цього ансамблю виповнилося двадцять чотири роки. І вона зараз грає якби свою таку ювілейну роль. Да? Це не просто танець, а це її роль в цьому театрі. От, і вона зараз... Подивіться, що робить, подивіться.
Банана хочеш? Яблуко хочеш? Співати хочеш? Що ти хочеш?
Гаспачо? В просто стакан.
От у мене таке враження, що більше в житті нічого не треба робити. Оце тільки це і все. Отак береш, отак ділаєш все. От, от, от головне, щоб отак воно виглядало. І все. От. І тобі в рахунок включають оцю штуковину. От. Я думаю, що це не, не відбудеться, але потім я вам скажу, що сталося е, в нашому, е, в нашому відео. Да? Сьогодні ми приїхали в Кордобу з друзями, да, замовили отакий стол. Коротше, те, що було в інтернеті, в гуглі ціни, так, вони абсолютно не відповідають дійсності. Це було набагато більше. О. Але оця вистава, вона дійсно варта того, щоб відвідати таке, отаке дійство, да, от в такому тисячоліч, тисячорічному підвалі, да, в якому все, не дають вони мені говорити, не дають. Дайте мені зняти YouTube, дайте! Олей!
Матвій, це твоє? Да, це він тобі.
Так, зараз ми, звісно, трошки поїмо після такого напрягу, да, там, але розумієте, от ми приїхали реально сюди, в Кордобу, нам було їхати півтори години. Е, ну, не хочу, звісно, не знаю, як, як це сказати, але ну, на це треба подивитися. От розумієте, навіть якщо ми заплатимо зараз за цю вечерю там більше, ніж ця вечеря коштує в Севільї, да, в Севільї, тут ми би заплатили, ну, ну, в рази півтори менше, ніж тут, що тут нам подали, да, там, ну, це вже залишимо за кадром, да? От, але от, так, от такі речі в Севільї ти так от просто ти ніде не знайдеш. Це треба йти в Табладу, і в Табладі там у тебе не буде того, що ми тут замовили. От я, наприклад, замовив зараз отакий салат із тріски, бакалао, тріска з апельсинами, із олівками, із кашею кіноа. Да? От, замовили їхнє, е, так, таку страву, е, ау, а, ну, аутентичну, це баклажани з медом.
Пе- печені баклажани з медом. Не знаю, як так перекладати швидко. От, ну це теж класна штука. От, ну, да, от, і до цього всього, до цього всього, звісно, іде, іде фламенко.
Мені здається, тут не баклажани, то цукіні наші.
А фламенко – це серце Андалусії.
Легіта.
І серце Кордоби і Севільї. І вони прямо в кожній пісні розповідають якусь історію, якусь незвичну річ е, про, про любов, про, про якісь відносини, да, які відбулися між людьми. Я не буду заважати, я просто буду знімати, щоб ви зрозуміли, наскільки це прекрасно. Всі знімають, подивіться, навіть, навіть офіціантка знімає. Тому що тут от реально можна подивитися те фламенко, яке слухають і хочуть чути самі іспанці.
Pero mi papá se llama Juan,
Він каже, що тебе звати Красуня.
un andaluz figurín, pero mi mamá negra criolla, por eso mulato nací. Pero mi papá se llama Juan, un andaluz figurín, pero mi mamá negra criolla,
Ну і далі йде такий якби діалект слів, таких андалусійських, яких я не можу навіть перекласти.
hambre la guasa, que me gusta la guasa, que me
Мам, дай, будь ласка, твою вилку. Мам, дай, будь ласка, твою вилку.
Олей!
Що всі сіли, і всі зараз будуть відпочивати і куштувати свої справи. Я вам всім бажаю всього найкращого. Нехай все буде добре. Інтегруйтеся, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Але після цього діти вирішили показати своє фламенко, якому вони навчилися під час цього дійства.